Називається «Співали залежно від ситуації». Ой, да їдуть люди по лучину, гей, гей, їдуть люди по лучину, а я їду по дівчину сам. Ой, да їдуть люди за лучиною, гей, гей, їдуть люди з лучиною, а я їду з дівчиною вдвох. Ой, да питається батько сина, гей, гей, питається батько сина, що коштує ця дівчина нам. Ой, да що коштує, треба дати, гей, гей, що коштує, треба дати, щоб сиділа коло хати в нас. Ой, да щоб сиділа коло хати, гей, гей, щоб сиділа коло хати, да варила вечеряти нам. Ой, да наварила каші з бобом, гей, гей, наварила каші з бобом, поставила перед лобом їж. Ой, да наварила каші з просом, гей, гей, наварила каші з просом, поставила перед носом їж. Ой, да наварила каші з маком, гей, гей, наварила каші з маком, поставила дида раком стой. Ой, да стой же, диду, не шатайся, гей, гей, стой же, деду, не шатайся, до невестки не чіпляйся, знай. Ой, да до невестки не чіпляйся, гей, гей, до невестки не чіпляйся, бо одріже тобі пальця, знай. Зрозуміли? Все.